Всім максимальний привіт! Сьогодні я хотіла вам розказати тему, чому важливо починати та максимально цього не боятись на моєму особистому прикладі. Звісно таки, як кажуть, по собі не судять, но сьогодні ми це обсудимо. Обожаю судить. Вот. І, і так, перше. Якщо ви хочете почати YouTube, YouTube, TikTok, оці дві соціальні мережі, я вам скажу так, ну, за TikTok сто відсотків не можу ручатись, тому що я не являюсь там дуже частим гостем, а от насчет YouTube. Запомніть, перші ваші сто двадцять відео ніхто особо смотреть не будет. Так что можете просто снимать, работать, снимать, снимать, работать, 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 монтировать, выкладать, делать разные повороты, отвороты, завороты. І десь на сто двадцять, на сто двадцяте відео вам може воно реально вистрілить. Ну, це орієнтовно так. Просто я, от мене зараз, щоб ви розуміли, дуже багато різних відео, дуже багато різноманітних розмовних відео, влогів, різноманітних там опросників, да? Но відео стріляють дуже рідко. Якщо вам інтересно, як зробити так, щоб ваше відео сто відсотків залетіло, можете написати мені, і я постараюсь вам пояснити, чому це працює. Ось, і так, тепер офіційно ми починаємо. А, вот. Поясняю, того, що якщо у вас є YouTube, головне і перше правило — не давайте його вашим знайомим, якщо вони не люблять дуже сильно а, там, ваш контент, і вони його не будуть дивитися від початку до кінця. Тобто перші ваші п'ятдесят відео повинні дивитися люди, які вас знаходять по інтересам. І поскольку зараз YouTube переходить в більші якісь обороти е, контента, то вони будуть шукати не по, по тому, що ваші підписчики на самом деле таки посмотрели, а головне, скільки вони продивились. То що якщо вони подивились начало і конець, це не вважається, що це в общей сложности відео. Це начало і кінець. Середини у вас нема. Поэтому максимально старайтесь викладати якесь відео за інтересом. От вам стало інтересно розвивати якусь тему, беріть її і виставляйте. Що б ви не сказали в цьому відео, як би ви це не принесли. Главное начать, тому що якщо ви не почнете, у вас не буде. Мені мої перші сорок відео вообще крінж крінжа. Сейчас я понимаю, что я уже начала, я просто начала просто більше в контенті розбиратися, тому що начинаю потихоньку в цьому работать і максимально це розвивати. Но я понимаю, що если б я тоді не начала, те, що я сейчас имею, я б, ну, вообще не смогла б це сделать. Ну, прям вообще. Поэтому, если у вас есть якась идея, да, от ви хочете снимать YouTube, от випишіть, от щоб ви понимали, я всі свої советы на себе. Я вчора без света, нам выключают свет, сиділа, виписувала ідеї. І зараз вам максимально їх розказую. І тут там чорне по білому, тут в мене, в мене ще є отак, от я малююся, я виділяю кра... тут уже, ну не красним, а оранжевим. Тут вам не видно? Ну так вам сделаю. Ну, чуть видно, то що маркер теж вже <laughs> на исходе дуже жорстко.
Вот, я, с- от сядьте і випишіть, от, допустим, от саме, ну, от моє, да, що я можу? Це помо- по, е, допомога абітурієнтам, першокурсникам і там, допустим, саме елементарно, як вийти на стипендію, як подружитися з викладачами, як понять, як здавати першу сесію, що треба в коледж, яка канцелярія, що треба в гуртожиток, раджу чи не раджу йти після дев'ятого чи одинадцятого класу. Тобто, ну, це допомога, да? Потім у мене йдуть е, влоги з коледжа, да? От е, там я щось бігаю, щось розказую з коледжа, з гуртожитка, ну, то есть це плюс-мінус одна і та сама історія. Тобто у мене вже є два таких блока, да, ну не скажу, що це пункти, це прям блоки того, що там, типа, куча різних тем, і тут доволі таки немало, того, що це влог, це жизнь, треба показувати там, як наш шкаф, там, ну, то есть, треба показувати, що це інтересно, щоб люди, які будуть поступати, допустим, в мій коледж, дуже хочу, дуже буду рада, якщо ви, <laughs> якщо ви будете вступати в мій коледж, вот, напишіть мені в коментарях, як вам при вступі люди, хто там поступає. І знаєте, це буде саме інтересне, те, що через там три, чотири, п'ять, шість, возможно, даже вісім год, да, як у нас, допустим, є кровать, Влада не спить, хто дивиться мої влоги, той знає, дівчинка, з якою я живу, написано Маріна нуль сім, то есть фармація нуль сім. Я родилась в сьомому году, а людина вже була. Подумайте над этим вопросом. Вот, і <clears throat> це треба максимально показувати. І там, допустим, у мене барани, сільський влог, то есть влог, влог, і там щось розговорне. І людям заходить, і в мене що барани набирають популярність, що мої влоги набирають, що школьні приколи, ну не школьні, а коледжівські всякі такі приколи. І, ну, то есть, тут уже, знаєте, тут можна реально сделать, ну, дев'ять блоків. Придумайте, от вам интересно там ігри, да, допустим, ну, не знаю, чи тоді дуже сильно рубляться в ігри, ну, просто я не шарю за це. Вот, ну, розкажите про ігри, да? Там вот вам интересно там вишивати хрестиком, ви дуже класно вишиваєте хрестиком. Розкажіть, що от є така от схема, там беруться такі ниточки, такі ниточки. І люди будуть уже більше до вас, більше вас дивитися, того що ви, у вас є інтерес, а, то есть, ну, типа, пропозиція, о, попит народжує пропозицію. Вам інтересно? От я не вмію вишивати. От хто з вас веде блог там про вишивку, напишіть мені в коментарях, я реально хотіла навчитися, що в'язати, що вишивати. Я умею, но криво, коряво, детский лепет. Вот. И вот я уже буду вашей целевой аудиторией. Вам главное найти три темы, да, там, допустим, три блока. Оце ти подумайте, дайте собі тиждень, ходіть і думайте про це. От що б я могла зняти? От що ви дивитеся? Допустим, ви дивитесь дуже часто влоги, да? От начніть знімати якийсь влог, запомніть, зараз YouTube. Нема, те, що не інтересно. Ви должны просто показувати все, як є. Так или иначе. Ну, то есть, ви учитесь, я ж кажу, перші сто двадцять відео ви можете просто тупо не запарюватися, того що, ну, люди прям дуже жорстко вас дивитися не будуть. Просто за цього смиріться, готуйтесь до худшого. Ждіть лучшого, готуйтесь до худшого. Я всегда готова до худшого. Типа, я дуже, ну, Мене дуже заряджає, коли пишуть: "Блін, да, клас, блін, радуюсь". Но коли мені пишуть хейт, люди, якийсь летор нетописець просто мені вчора написав, що я жирна, що мені треба худать, і що я балакаю дуже невнятно, і балакаю вообще російською мовою, хоча я балакала, отак балакала, і я не вважаю себе ні жирною, ні якоюсь русскоговорящою, я вообще на русском не вмію глагольствувати. Може, для якогось відео, для, га- для клик, клик, кликбэк, для кликбейта, может быть, что-то я там еще могу там заговорить, что-то вам еще сказать, но в жизни no, no, мистер Фиш. Я більше по суржику або по українській мові, поэтому самое главное начать. От тут у нас е, на моєму прикладі. От я раніше вела нерегулярне відео, це плохо. Да, у мене там виходило раз відео в два-три місяці. Лучше зробити не ідеально, но там два, да, там два відео на два тижні, да, допустим, ну, если начинать. Вот. Чим лучше, но одне в три місяці, того що якщо у вас буде п'ять-шість, ну, таких, це що вам дуже жорстко нравилось, вони почнуть, ну, то есть ви вже будете, там ви так е, підстав- підставили, да, якийсь там трафаретик, там якусь фоточку демонтували, тут ви вставили котика, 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 тут ви вставили там себе, да, там отак перевернули. Ну, то есть це вже, ну, ви просто дивитесь, інтересуйтесь цим, просто заходьте на своїх там підпис, на кого ви підписані в Ютубі, да, і дивіться, вона там знімає бекстейдж, там, що там, back to school, back to college, там, не знаю, новогодні подарки вона знімає. Ну, то есть, вот так вот максимально старайтесь сделать. І чим більше ви будете нарабатывать, це все опыт, і чим більше ви будете нарабатывать, тим быстрее у вас все получится. Так що я в вас вірю, з вами була Мащенко Єлизавета. Це все, на цьому було все. З вами була опять-таки Мащенко Єлизавета. Всім пока.